Всім привіт, любі друзі, з вами Вадімка. Ми сьогодні їдемо на, на маленьку прогулянку по красивих місцях. Сьогодні погода просто ідеальна для виходу кудись піти погуляти. Е, стоїть якраз. Е, буде далі цікаво. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі, мені буде дуже-дуже приємно. Далі буде цікаво, залишайтеся зі мною. Спускаємось по такій вулиці, навколо нас такі гарні красоти, бачите, от. Ідемо вниз, та й що ж будемо. Гуляємо, коротше, одним словом. Нема про що навіть зняти. Ходжу, думаю, шукаю везде, та й толкового нічого нема, бачите. Хоч що ж треба зняти. Ось такі будиночки тут. Спускаємося в долину. От. От саме місто видно. От сама якась залізнична дорога. Колії, що їдуть поїзда, воно вже закинуто дуже давно. Вот. Коло нас такий район. Вот. Далі буде цікаво залишатися зі мною. От йдемо. Ось такі красоти. Ось яка станція тут. Видко, що світло виготовляють, що ж роблять. Ось такі кабелі великі. От. Йдемо на автобус. Зараз поїдемо, далі будемо бачити, куди поїхати. Я не знаю навіть куди. Ну, залишатися зі мною буде далі цікаво. Бо приїхали ми в таку красу, бачите, які дерева вже тут файні ростуть. От. Вже настояща весна. Чути тепленько, от такі красоти. Включається у нас такий готель тут. У нас сьогодні такий вітер сильний, що не знаю, що вийде зняти. От йдемо. Ось такі вулички. От саме місто видно. Ось якась станція електрична. От.
Йдемо ми трошки вниз, і там далі будемо бачити, що буде. Ось такий паркінг. Такі гуляємо і бачимо, дивіться, яке Жигуль. Нічого собі. Дуже рідкісна машина тут в Польщі, до речі. От ще один такий домик тут гарний. Тут сама спокійна вулиця. Ось такі навколо теж домики. І там кута я навіть не знаю сам, чесно. Я тут перший раз, але буде цікаво, я надіюся. От, навколо такі красоти. Але погода сьогодні класна, ти що гониш? Тепленько, повітря свіженьке, ти що. Аж жарко інколи йти. От. А сама ця церква, церква називається Кощол Станіслава. Бачите, яка вона, яка тут територія гарна. От. Зараз вам покажу з другої сторони її. От тут такі дерева ростуть гарні, але вона гарно пахне. Шкода, що, що не можна передавати запах. От друга от частина. О, бачите, тут такі вулички. О, любі друзі, гуляємо, дивіться, які тут машини у нас. B M W, Rolls-Royce, Renault, Merc. Це вже такі старі машини. Але дуже гарні, ти що гониш? Не знаю, чи тут можна так їх знімати. Я би вам зняв. Ну, якісь рідкісні машини, мабуть. Вот. Вот. B M W. Дивіться, які гарні машинки. Супер. Вот. Порші старі. О, бачите, сама така територія. От тут такі в ангарі машини. Все, починається дощ. От небо таке затягнуте. Я не знаю, куди то йти далі. Зараз щось придумаємо. Зараз щось ми придумаємо. Зараз. Все, ми зараз там може тут, то гори. А, любі друзі, погода зараз уже не льотна. Подивіться, який я мокрий. Весь.
І там ще кудись гуляти. От, подивіться на мене. І я, блін, весь мокрий. Во. От. Моментально, моментально пішов дощ, вітер. Казали, що в чотири часа має бути дощ. Ага, фіг там. Во. Дивіться, який дощик іде. Капець. От. Геть мокрий, ноги мокрі, все мокре. Йдемо далі.
This could be good for me. Lately I was feeling like I need a purpose. But when you talk to me, give me the impression that I won't scratch your surface. And I could walk for days, searching for your praise. But is it even there to find?
І теж по гарному лісу, навколо гарні дерева, тишина, природа, спів пташок. І теж в тишині немає шум машин, люди гуляєш в такій тишині, просто кайфуєш.
Wish I could get through to you, don't know what I do to you. Anything I say will come off as wrong and you're not alone. Something feels out of place, but you have no tell. It's like we want the same things, but the lines we've drawn.
Гуляєш по гарній вулиці, дивишся навколо гарні, гарні краєвиди, дивишся, гарні будиночки люди построїли, старалися, файне місце підобрали, тишина, близько ліс, природа, немає шум машин, міста, людей, просто, просто ідеально для життя. Так само би хотілося, але до цього уровня треба ще дорости, деякі тут все прийде з часом, треба тільки почекати, в себе вірити.
Все, любі друзі, я дуже приємно час провів з вами. Мені сподобалося прогулятися по таких красивих місцях. Сьогодні нам погода дала трошки зняти відео, але вона трошки під кінець е, погіршилася тим, що пішов сильний дощ, я весь дуже мокрий, е, мені холодно. Зараз буду їхати додому, поволеньки добиратися, я дуже далеко знаходжуся. Кому, кому цікаво, підпишіться, будь ласка, на мій канал, поставте лайк, лайк, напишіть коментарі, мені дуже-дуже-дуже буде сильно приємно. З вами був Вадімка, до нових зустрічей, всім пакетас.